15 жовтня, 10:02.
На цьому напрямку, на який ми заїхали, ми знищили 20 цілей, ну, типу безпілотники.
Єсть!
Есть, ебать. Азимут.
Ціль знищена, азимут 1440!
Різних видів було, тобто це орлани, зали, суперками. Це дуже потужний результат. Командування в захваті просто.
Є підрив в небі.
Є.
Єсть! Ціль знищена, азимут 2300!
Азимут 2300, ціль знищена. Час 22, 21.
Stormer працює на дальності 7-8 кілометрів. Ефективна стрільба до 7 кілометрів десь. Ну, це нормально, щоб було знищити безпілотник. В противника навіть нема шансів, тобто, якщо ми знаємо, де він літає.
Есть, нахуй, ебать.
Єсть! Ціль знищена, азимут 450!
Яблучко нахуй. Азимут чи скільки?
1450!
Приход, прильот був.
Виявили залу, ми її знищили, але ми до того знищили, як підлетів до нас ланцет. А Zala і ланцет працюють вони в парі. Тобто Zala наводить ланцет і плюс йому підсвічує ціль. Ланцет не попав по бойовій машині, він ударив, ну, метрів 3 від бойової. Тобто зразу було таке роздум'я, там чи ланцет, чи артилерія, там щось снаряд прилетів, чи щось таке, ну, не попало особо десь прям близько-близько було. Ну, а потім, судячи по груді перекритті, то виявилося, що ланцет був.
Перед машиною лягали не один раз снаряди, осколки видержує. Екіпаж цілий оставався. Ну, раз були, виїхали на готовність. І ми буквально, не знаю, хвилин 5 простояли і почала арта по нам крить. І передо мною розірвався снаряд, я його побачив, зразу на газ надавив і тікати. І тікати на ній добре, вона що, маневрена, непогана машина, хороша. Будівельником був. А на початку було тяжко, поки не навчився все добре робити, свою роботу виконувати, завдання. Вдруг щось ламається, все справляє екіпаж. Зараз вже нічого тяжкого немає. Як обична робота.
ЗРК «Stormer» Велика Британія передала Україні приблизно у середині 22-го року. З того часу ці системи разом із радянським ППО прикривають війська поблизу лінії фронту і працюють по безпілотниках противника. Хоча, коли ця система розроблялася, то головними цілями, які для неї закладались, були літаки і вертольоти.
Блін, ми приїхали, було дуже тяжко. Ми з дороги втомлені, ці перельоти, і нам зразу, ну такого, як на мене, я за себе кажу, не знаю, як за в кого, ну було тяжко, морально тяжко було. Але потім поступово, поступово і все наращували свої ці навчання. І все було добре. Приїхали сюди, отримали і гайда. І на цій машині я знищив 46 цілей.
Це багато.
Да, ну це не, ну, типа, не дивує, тому що вони ще летять і летять, і будуть летіти, і ми їх будемо знищувати. То есть ось так. По-другому ніяк. Ну, вони вже якось в привичку виїхали, знищили, приїхали назад, ну. От і все, якось так. Так що така наша справа.
А вже немає там мандражу, коли пускаєте ракету?
Поначалу було таке, а зараз вже немає. Тобто, все як обично, як ти як то станок, то приходиш на машину, він то робить, то есть так, все вже набито, рука набита, все воно відпрацьовано. То есть.
Дуже довго на ній працюю вже, почти рік. За рік ми знищили 55 безпілотників. Я навчався на комплекси ближньої дії, тобто стріла 10, шилка, тунгуска. А ЗРК «Stormer» не їздив учитися. Так вийшло, що навчився при бойовій роботі. Такий комплекс важливий, там, де йдуть найбільші бої, там, де йде прорив противника.
Треба вести ракету, тобто джойстик є, і вона по лазеру йде, ціль перехресті. Перехрестя як паралельно з лазером. І ракета собі летить. Ти ведеш ціль, ракета летить в ціль, тобто по лазеру. Ось так. По-другому, ну, по-другому ніяк.
Багато літає безпілотників. І тобто ми стараємося допомагати артилерії, бо якщо літають, а артилерія не працює. Не працює артилерія, не допомагає піхоті. І тобто тоді вже дуже складно працювати. А якщо всі працюють і все злажено, то есть, ну, і тоді робота хорошо йде.